Так. Що у нас є? Вода, олія, сіль і харчовий барвник. Третину склянки наповнюємо олією. Зверху наливаємо воду. Неймовірно! Олія піднялася вгору. Чому? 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 А, тому що олія легша за воду. Ось вона і спливає нагору. Далі насипаємо у склянку харчовий барвник і повільно додаємо сіль. Ух ти! Оце так видовище! Схоже на лавову лампу. Чому? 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 Ага! Тому що важча за воду сіль разом з олією опускається на дно склянки. Коли ж сіль розчиняється, вона відпускає часточки олії, і вони знову піднімаються вгору. Можна перевірити експериментально.